А що це?
Хм, розкажу вам. Це, до речі, наш перший прототип годинника. Спочатку е, він був ось таким, теж з ясеня. Е, До речі, в єдиному екземплярі, ми навіть ще нікому його не показували. Е, Тобто, от він теж на продажу є. Він, до речі, трішки дешевший, ніж цей. І от такий тепер він виглядає наразі.
А що це?
А це люлечка така, люлька для куріння. До речі, у нас всі аксесуари, вони і практичні. Тобто це не просто бутафорія, чи не просто е, сувенір. Вони всі практичні. Ось люлька, вони, до речі, зі срібла зроблені, дев'ятсот двадцять п'ятої проби, що для люльок є прям таким дуже великою рідкістю. І це, до речі, дорогоцінне дерево ебен. Таке воно саме по собі чорне, тобто це не покривається морілкою, воно саме по собі таке дерево. І таким чином воно складається. Відповідно, легко чиститься, тут є фільтр. І навіть на цій срібній, срібному елементі є камінчик. Ось так.
А що це?
А гаманець такий, уявляєте? От така прям застібка на ньому. Ну, тобто, здавалось би, що це просто елемент декору, а він ще слугує застібкою. І навіть тут воно має все практичні сторони. Ось такий гаманець у серединці. Прям, прям.
А що це?
О, це наша новинка. Ой. Не можу нею не поділитися. Ось е, руни. Всі з практики знають, що е, коли ти практикуєш якусь руну, тобі треба її брати з собою і якби носити день або декілька днів і наблюдати, що з тобою відбувається. І ми побачили, що в цьому є якби проблема, біль основна. І замість того, щоб малювати десь на тілі і так далі, ми придумали такий кулончик, який містить всі двадцять чотири руни, і дуже легко він змінюється на іншу. Ось знімаємо і беремо іншу руну. І ставимо її ось сюди. Ось така вона красива, зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, і сама руна, і кулончик, і позаду наш логотип, до речі, проба, і ставиться назад на ланцюжок.